Доброго вечора, ми з України. Так, как вы относитесь к аналоговым датчикам, где натягивается тонкий обмоточный провод толщиной с волос в качестве охранного шлейфа и при его обрыве раздается либо сирена, либо загорается светодиод? Ну, я б ще добавив, або вибухає міна. Таким одним шлейфом можна покрити сотні метрів, в отличие от інфракрасних пір-датчиків, які працює всього метрів на п'ять. Ну, як я відношусь? Нормально відношусь, тільки треба ж розуміти, де це використовувати. Це, скажімо, стандартне, ну, рішення совкового, я про нього знімав підривача ем ве сімдесят два, у якого датчик цілі, то, собственно, і була ота проволока, за яку ви кажете. Вон вони, дві, ну, тільки не одна проволока, а дві. Тому що сенс який? От оці дві проволоки в петлі, і от вони прийшли, ну, відповідно, сюди в підривач. І при розриві оцієї петлі, ну, при любому розриві, воно ото ловить, що пропав сигнал, який через неї йшов, ну і все, і дає команду, ну, цей давав команду на підрив ен ем сімдесят один. Ну і відповідно У З М там сімдесят два або МОМ п'ятдесят, куди оце було привинчено. Це ще древній, ну, сімдесят другого року совкова штука, москалі наробили і містами вони їх використовують. Є у них охоронна система, радіобар'єр. Їх там декілька видів, тих радіобар'єрів. Основний комплекс состоїть з сейсмічних датчиків, які прикапуються в ґрунт і можуть стояти досить довго, по півроку і більше роки. І плюс до того ж, ну, до них же ж, до цих блоків може підключатися ще і от подобний датчик на розрив проволоки. Там більш нова проволока, оця, більш тонка, причому вона йде не окремі проволочки, як ото в совковому цьому були. Там воно на око виглядає як отак одна проволока. Просто глазом, ну, роз-, розібрати, що вона одна, неможливо, не вистачає глазу. Якщо подивитись при збільшенні, ну там в мікроскоп якийсь, то видно, що це дві жили, ну вони в ізоляції якоїсь, і вони ото поруч прилиплені одна до другої. Образно, як лапша ота телефонна, тільки мікро, дуже тонка. Гарний датчик, розрив устраняється досить просто. Якщо отут, якщо порвав цю проволоку, то це ціла епопея, і вона в лакі. Її треба лак якось зашкурити, а вона рветься дуже просто, ця проволока, ну, воно ж тонке і легко. Поки шкуриш, воно відпало, а потім його треба скрутити, а контакт хуй, ну, в общем, практично ніхто цим не займався. То там за рахунок того, що вона дуже тонка, запальничкою просто кінець підпалюєш. І от полум'я запальнички вистачає, ну, вона мідна, щоб мідь оплавилась, і вийшла на кінці гулька міді, яка, ну, ізоляція згорає, плавиться проволока, і гулька міді, яка намертво, ну, спаює їх між собою.
Можна, грубо говоря, відмотати там скільки треба, якщо, якщо щось, обірвати, запальничкою підпалив, і сходу у тебе опять відновилося ото вся це. Тобі що москалі таке є, використовують вони оце діло переважно на охороні границі. Відповідно, вся ця херня заведена кудись, де стоїть пульт. Може бути переносний, ну, маленький, може бути стаціонарний з монітором, там, комп'ютером, ну, в общем, і все це діло заведено туди, сидить черговий і бачить, ну, спочатку бачить приближення від сейсмічних датчиків, ну, на яких участках що происходит, потім по обриву цього обривного датчика порушення якогось периметру, ну, і керує там командою, куди видвигатися по групам реагування. Вони це використовують, у нас штатно такого нема, тому, в принципі, ну, використання, якби, чим більше ви всякого використовуєте, тим, якби, краще. Ну, недолік один, що у них ото воно комбіновано. Якщо це все діло стоїть десь в зоні, де йдуть обстріли, прильоти, ну, або якісь, я не знаю, там місна фауна шариться, то можуть бути, ну, обриви цих датчиків, спрацювання необосновані. Бо заєць якийсь його порвав, бо собака пробігла, порвала, або прильоти перебило. Тут, якщо і перебило щось, ну, перевірили, там через камери передивилися, або що, нікого там немає, але остається ще сейсмічний датчик закопаний. Охоронна сигналізаційна система не тіряє своєї працездатності. Якщо воно все побудовано просто на оцих натяжних датчиках цілі, то, відповідно, перебило і все, воно вже у вас не працює. І саме погане, якщо у вас оцей, ну, скажімо, їх можна ну, використовувати. Я навіть знаю, що там деякі розробили там і роблять свої версії, благо в електронній частині воно там все досить нескладно, там буквально один транзистор, там дві-три детальки ще. Пропонують отакі от сигналізації, типу для військових, мов, так далі. Но тут треба ж, ну, розуміти, де це можна використовувати, де нельзя. І головне, я не бачив от в тих пристроях, про які кажу, що деякі вже бачив. Я не бачив там сигналізації е, цілісності датчика цілі. А вона повинна бути. Обов'язково. Тобі ж, ну, от десь ви натягнули оце діло. Ну, тому що буває всяк. Під прикриттям обстріла штурмова група москалів наближається. Приб'є когось уламком, їх це не пари, цих підарасів там ще багато, ще бажаючих повоювати у них вистачає. Не налупили ми їх ще відповідну кількість, щоб це бажання в них відпало надовго. Приближається штурмова група під прикриттям вогневого валу, тобто шарта там щось валить розривами і поступово здвигає оцей фронт розривів, ну, грубо кажучи, підіймає стволи там на якийсь шаг. Ну і відповідно, от наша лінія оборони, от воно пройшло по лінії, ну от вже за нею йдуть розриви. А от слід за нею, там, ну, буквально на самій мінімальній відстані, вже штурмова група.
Тобі ж тільки той вогневий вал пройшов за лінію окопів, і вони вже практично тут. Тобі ж натягнути отут заздалегідь у цих обривних датчиків, ну, тільки вони тягнуться не по прямую, а там якимись зигзагами, щоб, в общем, чим хитріше там напутаєте, тим краще. Типа того. То може бути, що ото все заведено у вас в бліндаж, у вас тут наставлені міни в керованому варіанті, там все оце заведено там куди-то на командний пункт в бліндажу. Но якщо у вас нема сигналізації обрива цього датчика на тому пристрої, то вам його перехуяло, а він у вас мовчить. Ви там сидите і думаєте, що у вас все нормально, а москалі вже пройшли там десь у вас. При обриві цього датчика цілі цей пристрій обов'язково должен семафорити, що ну, при спрацюванні і при, скажімо так, що він роботоспособний повинен показувати. Двойна, повинна бути двойна сигналізація. Коли обірветься при обстрілі, він орати почне і так, але повинен ще й семафорити, що він працює, коли вони обірвали, бо можна на цьому проколотися. Із-за того, що обстрілів багато, то, скажімо так, зовсім де фронт, ну, тяжко їх використовувати. Десь по границі, от де шарайобляться їхні Д Р Г і тому подобне, що от немає там значних обстрілів, отам їх використовувати доцільно. Ну і до того ж, опять же, як казав, що до нього можна не світодіодик там з сиреною прикрутити, до нього можна прикрутити міну, ну, отримати щось, наприклад, оцього О. І отаким макаром боротися з тими Д Р Г, які лізуть. Тобто заліз, обірвав датчик, вибухне З М сімдесят два, половину той Д Р Г там покрошило. Ну, інфрачервоні працюють всього метрів на п'ять, тут опять же ж треба розуміти, нахіра вони працюють на п'ять і нахіра їх поробили, ті інфрачервоні. Інфрачервоні використовуються, ну, виключно для, ну, і сигналізації, і, ну, здебільшого для мін. Це протитанкові міни на ударному ядрі або стара, як гівно мамонта, міна П Т М, ну, противотанкова міна сімдесят три, та яка гранатомет, можна її ще було поставити. Ну, сенс який, що у вас є якась, ну, от, дорога, наприклад, посадка, посадка з двох сторон, між посадкою і дорога. Тобто оця відстань, вона не дуже велика, вона і буде десять і п'ять метрів. От у вас ви поставили цю міну, або ту саму Т М вісімдесят три на ударному ядрі, або той гранатомет, ну, або ще щось там є, ще деякі, блядь, імпортні, наприклад. Але варіанти, як її завести, щоб вона бахнула в борт, ну, бронетранспортера, наприклад, коли він буде їхати цією дорогою. Натягнути отут датчик обривний, його якась легковушка зірве, ну, або ще щось, ненадійно. Тому ставився от інфрачервоний, ну, або знайдуть оцю розтяжку, побачать. Хоч і важко, ну таке. Інфрачервоний нічого ти не побачиш, воно світить от лучом і все. При тому, як Пересіклився той луч, то відбувається вибух міни. Тому інфрачервоні оті, вони якби мають право на життя, але опять же ж треба розуміти, де їх використовувати. Якщо її поставити десь перед позиціями, щоб воно світило кудись через все поле, то, понятно, ніякого толку з того не буде. Це використовується тільки на якихось от вузьких ділянках. Це от вузькі дороги, це особливо міста, забудова, там, де люба вулиця, ну, це вже якийсь обмежений між домами, ну, в, в містах. Це в будь-якому випадку обмежені якісь відстані, і, скажімо, не в сотні метрів, як правило. І от там використання інфрачервоних, воно і оправдано, і воно там працює ліпше, ніж от натяжні і тому подобне.